Практичної роботи номер шість на тему "Вибирання даних в електронних таблицях". Виконувати практичну роботу ми будемо за інструкційною карткою. Її ви можете знайти в підручнику на сторінці сто вісімдесят чотири, а також в описі під відео я залишу посилання на дану інструкційну картку. Що ж, давайте перейдімо та виконаємо практично. Розпочинаємо виконувати практичну роботу. Першочергово потрібно завантажити файл заготовку під назвою «Зразок практична шість». Посилання на файл я залишаю в описі під відео. Перейшовши за посиланням, ви відкриєте ось таку сторіночку, натиснете вкладку «Файл», «Завантажити Microsoft Excel». Завантажується наш файл заготовка, відкриваємо його і розпочинаємо нашу роботу. Вмикаємо режим редагування і розпочинаємо з того, що на аркуші один потрібно виконати сортування таблиці за значеннями в стовпці прізвище. Як це можна зробити? Все дуже просто. Виділяємо таблицю. На вкладці «Основне», група інструментів редагування, обираємо «Сортувати і фільтрувати». Обираємо «Сортувати від А до Я». Будь ласка, відсортовано за прізвищем від А до Я. Все зроблено як потрібно. Далі обираємо аркуш два. І на аркуші два за інструкційною карткою нам потрібно виконати сортування таблиці за значеннями в кількох стовпцях. А саме спочатку відсортувати прізвище за зростанням, потім відсортувати імена за зростанням і потім роки народження за спаданням. Давайте спробуємо виконати. Виділяємо так само таблицю, обираємо сортувати і фільтрувати і обираємо кнопку «Настроїти сортування». Відкривається вікно сортування, де перший рівень ми обираємо стовпчик прізвище, значення клітинок сортувати від Я до А за зростання. Додаємо другий рівень, якому будемо потім, після відсортування за прізвищем, відсортовуємо за іменами тих, у кого одинакові прізвища. Ім'я також від Я до А. І останній рівень ми маємо відсортувати за роками народження, за зростання, за спаданням від найбільшого до найменшого. Натискаємо ОК, і ми спостерігаємо зміну в таблиці. Бачимо, відбулося сортування Все як потрібно. Далі переходимо на аркуш три і дивимось нашу наступну дію. Наступна дія на аркуші три відобразить дані про учнів, зріст яких перевищує метр вісімдесят, використавши фільтрування. Для цього нам потрібно активувати фільтр. Можна це здійснити за допомогою групи інструментів редагування, сортування і фільтр натиснути, або ж скористатися вкладкою Дані і натиснути кнопку Фільтр у групі сортування і фільтр. Натиснули. Не задіялось, тому що таблиця не виділена. Виділяємо таблицю повністю і натискаємо повторно. Готово. Бачимо, з, з назвами стовпчиків з'явилися відповідні позначки. Нас просять відфільтрувати за зростом. Обираємо позначку. Обираємо наступну дію фільтри чисел і вказуємо, що має бути більше або дорівнює. Вказуємо значення, що має бути більше або дорівнює одну цілу через кому вісімдесят сотих. Натискаємо ОК і відбувається відразу фільтрування. Відображаються ті учні, в кого зріст вищий за метр вісімдесят або ж дорівнює метр вісімдесят. Переходимо на аркуш чотири і погляньмо на завдання. На аркуші чотири відобразити дані про учнів, які відвідують гуртки малювання або співів, використавши для цього фільтрування. Знову ж, аналогічним чином виділяємо таблицю, обираємо кнопку «Фільтр» із вкладки «Дані» і обираємо гурток. Можна фільтрувати, знявши виділити все і позначити, залишити позначки лише біля позначки співу та малювання. Окей, побачимо відповідний результат. А можна скористатися іншим способом, обрати текстові фільтри, обрати дорівнює. І в дорівнює прописуємо, що малювання або обираємо, що теж дорівнює, і прописуємо співу.
Натискаємо ОК і відбувається те саме, тобто відбувається фільтрування. Пропоную залишити саме другий спосіб, щоб виділено було за допомогою дорівнює. Якщо ми хочемо відмінити, то натискаємо «Очистити» і повторимо нашу дію з текстовим дорівнює. Малювання або дорівнює співу. Окей. Результат ми бачимо. Все готово. Переходимо на аркуш п'ять. На аркуші п'ять нас просять: знайдіть проміжні підсумки за значеннями в стовпці маса учнів, які, обчис... які обчислення середньої та максимальної маси. Виділяємо всю таблицю, переходимо в вкладку «Дані», група інструментів «Структура» і обираємо проміжні підсумки. Де ми спочатку дізнаємося, дізнаємося такі дані, як при кожній зміні в прізвищі, і використовуємо функцію сума вага. Додатковий підсумок. Готово. Але як результат ми бачимо не дуже коректне відображення. Тому пропоную здійснити наступну дію. Відмінимо наше сортування, наші проміжні підсумки. Для цього ми повернемось назад, кнопкою «Повернути назад». І здійснимо спочатку сортування від А до Я, а потім виконаємо проміжні підсумки. Спочатку суми визначимо, відповідні результати ми так і залишимо. На аркуші п'ять бачимо підсумки. А тепер перейдімо на аркуш шість, виділимо таблицю, здійснимо аналогічно сортування, а потім проміжні підсумки і оберемо тепер середнє. Окей. Чудово. Результати ми бачимо в себе на екрані. Все добре виконано. Але в нас є і остання дія. Завдання номер шість. Номер сім. На аркуш шість імпортуйте дані з текстового документа, вказаного вчителем або вчителькою.
Файл потрібно завантажити спочатку на комп'ютер. Для цього ми скористаємося наступним, е, наступними діями. За посиланням в описі під відео на файл із зразком практична шість формату T X T, текстовий документ, ви завантажите ось такий документ. Відкриється він у вас в такому вигляді. Натискаємо кнопку «Завантажити». Відбувається завантаження. Завантажується даний документ у папку «Завантаження». Після чого натискаємо вкладку «Дані», «Отримати дані» кнопку і обираємо з файлу, з текстового файлу або C S V файлу. Відкривається діалогове вікно для завантаження документу. Обираємо папку «Завантаження» і наш останній файл зразок практична T X T. Обираємо його і натискаємо кнопку «Імпорт». З'являється вікно попереднього перегляду таблиці. Звертаю вашу увагу, що все залишається так, як є. Зовнішній вигляд таблиці ми бачимо. Нас можна натиснути відразу «Завантажити», це означає завантажити на новий аркуш. Якщо ми натиснемо «Завантажити до», то в такому випадку ми можемо обрати, куди саме завантажувати і в якому саме вигляді. Можна перемістити, на, до прикладу, на наявний аркуш у клітинку таку-то, можна е, на новий аркуш. Ми залишимо на новий аркуш і натискаємо ОК. Відбувається завантаження, ми бачимо запит та підключення. От наша з вами з'явилася таблиця, та, яку ми очікували. І нас просять, давайте відформатуємо спочатку сортування за магазинами від А до Я, потім відформатуємо за жанрами від А до Я. Але, бачите, відбувається зміна знову ж магазинів. Тому виділимо всю таблицю, оберемо вкладку «Дані» і оберемо «Сортувати». Перший жанр відсортуємо за магазинами, Магазини оберемо значення клітинок від А до Я. Потім додамо рівень, відсортуємо за жанрами, також від А до Я. Додамо рівень відсортувати за кодом магазину від найменшого до найбільшого. Окей. Готово. Будь ласка, ми з вами відсортували спочатку за назвою магазину, потім за жанром, а потім уже за кодом. Готово. Будь ласка, все відсортовано, все працює. Крім того, просять нас здійснити проміжні підсумки. Для цього ми виділимо таблицю і здійснимо відміну фільтрів, але застосуємо фільтри сортування за назвою магазину. Окей. От таким от чином. Тепер спробуємо виконати проміжні підсумки. Проміжні підсумки не починають діяти через те, що в нас не застосовано до вибраного діапазону. Це означає, що нам потрібно виділити діапазон клітинок, в яких будемо виводити проміжні підсумки. Ну, от, до прикладу, нас цікавлять останні два стовпчика. Спробуємо по черзі для кожного стовпчика. Але як результат ви бачите, що здійснити е, проміжні підсумки, підрахунок проміжних підсумків для таких е, таблиць, які вставлені з імпортовані з інших джерел, можуть бути відсутні. Тому залишаємо все як є. Файл ми завантажили, ми в ньому здійснили деякі маніпуляції, а саме, до прикладу, якщо ми знову натиснемо сортування, ми бачимо сортування за магазином, а також давайте відсортуємо за кількість, за виторгом, хто найбільше від найбільшого до найменшого. От таким от чином. Все, готово. Дані результати ми зробили.
Знімемо фільтр, щоб не відображався. Всі дії ми виконали, як нас просять. Тепер потрібно зберегти книгу у вашій папці з ім'ям файлу практична шість. Але перед тим пропоную поміняти місцями аркуш шість і зразок практична шість. Зберігаємо нашу роботу, натискаємо Файл, Зберегти як, Огляд. Обираємо нашу папку з документами з нашими, підписуємо документ практична шість і в дужках своє прізвище. Готов, натискаємо Зберегти і готовий файл обов'язково надсилаєте вчителю для отримання позитивної оцінки. Мені ж, будь ласка, в коментарях напишіть, чи допомогло виконання практичної роботи отримати вам позитивну оцінку та свої враження від практичної. На цьому вікно з практичною можна закривати. Я ж вам дякую за увагу. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал та лишати свої коментарі. До нових зустрічей! Дане відео створено за підтримки інтернет-ресурсу teachinfo крапка com крапка ua. Всі матеріали можна придбати за посиланням в описі під відео.